Мы знаєме за такоє Рожденство. Мы всегда говорили, што в Європі Рожденство, і особливо в Америці, то Рожденство ходити по магазинам та купувати рождественські подаркы. Якоє відношення ті подаркы мають до Різдва, мы не знаєме. Скоріше, ніякого. І Рожденство для них, увы, часто быває без Христа. А в Європі тисячі храмів нині католикы продали, бо нікому ходити до церкви. Продали мусульманам під їхню муслімську, продавали другым, продавали і під обыкновенні танцплощадкы або просто кафе. Кому там Різдво святкувати? В цьому році Господь благословляє нам завтра, 25 грудня, децембра, празднувати великый праздник святителя Спиридона Тримифунтського чудотворця. В нашому соборі є тапочкы святителя Спиридона. Ето для православных інтересно є, бо у святого Спиридона є мощі, коли підходять до нього там архімандрити, котрі там прислужують коло мощей, хотять відкривати мощі, а мощі не відкриваються. Чому діло? Через якыйсь час приходять і ще не відкриваються. Потім приходять третій раз, раз мощі відкрилися. Відкрилися мощі, архімандрит нараз куди йде? Дивитися на тапочкы. А на тапочках у Спиридона водорослі, трава. Ходив десь по просьбам віруючих людей. Мы віриме, што Спиридон Тримифунтськый до нас завтра прийде особливым образом, бо завтра його день, і дві літургії, рання на 7:30, пізня в 10, буде свідчити нашу любов до такого великого святого, як і вони двоє святителем Ніколаєм, ето любимці святых наших дітей і внуків. Но главноє, што іменно они для нас правило віры і образ кротості. Так церков співає їм ці слова. І потому, взирая на подвиг Спиридона святителя, мы всегда розсуждаєм: Господи, но ведь настілько быв святый, што даже в єпископстві своєму оставався пастирем. До обіда приймав священників, давав команды, а після обіда так любив піти із овечками, бо з ними майбільше наводилася молитва, як і пастирям, коли у У давнину наші пастирі йшли на полонини або так йшли у поле, то батьки учили пастирів: цілий день маєш молитися і Ісусову молитву. Господи, молитвами святих праотців, благослови нам, щоб ми таки були вірні і сильні, бо тепер нам вже має преимущество перед праотцями. Ми вже знаємо о пришествії Христа, ми вже перебуваємо у Церкві Христовій, ми вже тот період проскочили. А значить, тепер нам уєдно з святими отцями, з праотцями, уже приймати на себе подвиг, не зайти з дистанції. Все роблять нині в цьому світі. Все роблять, щоб звести людей, спортсменів з дистанції. Вдумайтеся, олімпійські спортсмени біжать по трасі. І вдруг якась група людей по дорозі каже: ваша віра недобра, сходіть із дистанції, не сюди путь, пойте в нас, ту сюди, в тупік, у болото. Що скажуть спортсмени таким людям? Ні, ми знаємо свою пряму дистанцію, ми її вивчили, ту дистанцію пройшли наші предки. І ми сьогодні кажемо, що би ми не робили в цьому світі, но не зайти з дистанції духовної, держатися канонічної православної церкви, бути вірним Господу Ісусу і віримо в будущому со святими от праотцями, і ми зможемо да з нашим завтра празднуємим святителем Спиридоном зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.